Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, закінчується наш експеримент з вирощування полуниці із насіння. Як ви бачите, насіння це було сунички, запашної, такої симпатичної маленької, більше звичної нам, як лісова суничка. Але дуже сподобалося спостерігати за вирощуванням, і дитина приймала участь у всіх етапах від посадки до дегустації. На жаль, відео записалося не все, чомусь не знаю, але ми старалися і хочемо порекомендувати всім проводити такі цікаві експерименти. Ну що ж, смачного нам!
Ну, будешь пробовать?
Угу. Дай.
А мыть?
По...
Потом помоем или понюхать пахнет?
Я понюхать. Да.
Классно?
Да. А что я тут? Ой.
И там еще одна, да?
Угу. А я тут.
Все, идем мыть.
Я
Так, помыл? Ну ладно, кушай по-быстренькому. Ну как, поворачивайся. Выходи.